Волонтери, хто ці люди і чим вони займаються. Документальний фільм, покликаний дати відповідь на це запитання, презентували сьогодні журналісти Костянтин Черкай та Аркадій Шиншинов. Чоловіки приєдналися до гуманітарних поїздок закарпатських волонтерів у прифронтові зони на сході країни і зафільмували побачене. Наразі вже відзняли матеріал для трьох серій, які незабаром можна буде переглянути в мережі, про пекельні тачки, команду Андрія Любки та деокуповану Харківщину. Проте на цьому, кажуть, не планують зупинятися.
Ну, почалося з того, що я був саме водій, просто на проєкті. Я розповів Аркадію, ми з ним давно вже дружимо, розповів про ці поїздки і кажу: слухай, треба щось зняти, щоб люди бачили, тому що це реально цікаво. І так, так ми згуртувалися, тобто він ідеєю захопився. І потім ідея, яка була з ніби невеличкого фільму про поїздку, вона от виросла в велику серію про волонтерів. І зараз я розумію, що це дуже важливо нам показати, чому. У нас на Закарпатті тихо, досить спокійно. І е, так чи інакше люди потрошки от в собі замикаються, куплюються, нема війни, війна десь там. І це треба показувати. Тобто це то, те, що ми бачили на свої очі, і ми хочемо показати всім, щоб люди розуміли, що війна йде.
Знаєте, взагалі, яка, яка, який був один з мотивів, що я почав цей проєкт? Одна з моїх колишніх вчительок сказала: та, в Бучі, ото то все було придумано спеціально для НАТО, для Америки, там одну вулицю вони розбили і то все. І мене такий, така мене злоба взяла. Я думаю, я просто я туди поїду, я тут зніму, я тебе, блін, просто писком втикну туди. Потім, коли я вже поїздив, да, потім всім якось мені перехотілося тикати писком, вже Бог і суддя, воно старе, воно вже як би нічого не поміняється. Ну, я побачив людей, котрі там були. Я зрозумів, що про тих людей треба зняти фільм. Тих, хто е, пройшов ці всі, ці всі тяжкі, тяжкі речі, ті, ці, е, ці катування е, русаками і залишились людьми, ті, що залишились вісім, е, вісім місяців окупації і закопали прапор, коли прийшли наші, викопали його, не стали колаборантами.
Також автори фільму збирають книги для дітей та дорослих з деокупованих територій Харківщини, які були змушені провести останні місяці у підвалах під обстрілами. Видання українською мовою можна приносити у Закарпатську обласну універсальну наукову бібліотеку до двадцятого листопада. Опісля книги разом з волонтерами відправляться на схід.
Справа в тому, що там гостро не вистачає українських книжок. Є кадри, як окупанти просто, ну, крім того, що бібліотеки знищені обстрілами, окупанти просто виносили українські книги, викидали і заносили свій непотріб. Таким чином, чому? Це ідеологічно. Вони всі націлені не просто на нас, на наших дітей. Вони хочуть, щоб діти деградували в малоросів, наноросів, недоросів, там їхніх цих. І те, що зараз ці місця деокуповані, діти потребують книжок, і вони хочуть їх. Діти просили, це не наша вигадка.
І тому от те, що ми збираємо українські книжки для дітей України, надзвичайно важливо. Це збереження України, це така акція, яка особисто мене дуже торкнула серце, тобто вона дуже необхідна.